Дівчата, доброго дня! Ялинку я ще не прикрасила, а себе вже прикрасила. Наш щасливий Миколайчик, вже закінчилася акція, але продовжують діяти інші спецпропозиції і новорічні також вже другий місяць. І сьогодні ми поговоримо про них. Наша традиційна щаслива дюжина. І цього разу наша шовковиста розсипчаста пудра, відтінок на вибір. 410 гривень вона буде коштувати. Це відтінок помірно світлий 2. І, як раніше був бежевий 1, трошки темніший відтінок. Самі найходовіші відтінки – це світлий нейтральний 2 і світлий нейтральний 1. Якщо у вас шкіра світліша за мою, то тоді світлий нейтральний 1 вам підійде. І всього лише 410 гривень ви можете замовити одну пудру по такій ціні, навіть якщо ви в минулому місяці не робили замовлення. Рання пташка до 15 грудня традиційно у нас два засоби, я б сказала навіть три, бо кремчик ми будемо брати на вибір. І це гель-маска і на вибір ось такі два креми для обличчя. Це інтенсивно зволожуючий крем для сухої шкіри, такий рожевий, і знежирений гель для нормальної та комбінованої шкіри. Зараз вам покажу, розкажу трошки за ці креми. Можливо, хтось не користувався, їх можна використовувати зранку і ввечері, хоча вони йдуть як додаткове зволоження. Якщо вам свого зволоження не вистачає літом або взимку, то ви можете додати ці креми або користуватися ними самостійно. І дивіться, такий інтенсивно зволожуючий для сухої шкіри. Він достатньо такий щільний. Ви коли його нанесете, він розрахований на суху шкіру, а здебільшого суха шкіра, вона має такий бляклий відтінок, тому її треба чимось освіжати з хайлайтерами, або ось такий брати крем, він ще надає шкірі такого легкого сяєння. Ну, ви не побачите там якихось перламутринок чи чогось, але сяєння буде видно і ваша шкіра буде переливатися. В склад входить олія дерева ши, олія авокадо, вітамін Е, потужний антиоксидант, і дуже чудово зволожує шкіру цей крем. Ми його називаємо шубка, тому що ми взимку перевдягаємося, одягаємо щось більш тепліше, і так само ми маємо захищати і одягати нашу шкіру. То якраз оцей кремчик вам взимку допоможе. І другий крем – це гель знежирений.
Для нормальної та комбінованої шкіри. Дивіться, він такий, наче суфле, дуже легкий, швидко поглинається шкірою, містить у складі морські водорослі. Ну, хто не любить якогось обтяження на обличчі, то цей крем якраз для вас. І дивіться, за такий набір або з цим кремом, або з цим інтенсивно зволожуючим ви заплатите всього лише 940 гривень. Ну, а за нашу гель-маску я взагалі, я думаю, тут вже всі її знають. Можна наносити двома способами: і на ніч залишати, і традиційно наносити на 15 хвилин, потім змивати. Чудово зволожує шкіру, на ранок шкіра така гладенька, особливо зараз, коли в приміщенні опалення є і шкіра наша активно втрачає вологу. Ми ще виходимо на вулицю, там холодно і подвійний такий стрес для обличчя. Тому один раз в 3 дні обов'язково наносьте цю зволожуючу маску. В якості бонусів за дві базові до 15 грудня у нас будуть йти на вибір ось такі рум'яна кремові в будь-якому відтінку. У нас їх 4. Особисто мені найбільше подобається солодка маракуя, хоча він такий, бачите, наче фуксія фіолетового такого, да, трошки відтінку, але на обличчі дуже гарно виглядає. І його можна наносити і як тіні, і на губи. Є гіалуронова кислота, чудово зволожує. І ще три відтінки: це кораловий поцілунок, рожевий рум'янець і рожевий нюд. І в якості подарунку за 6 базових у вас буде альтернатива. Ви можете обрати ось такий бустер з гіалуроновою кислотою і церамідами. Ну, просто теж незамінна річ на зимовий період. Цераміди, вони як, знаєте, цемент між цеглинками закривають, захищають нашу шкіру, щоб вона не втрачала вологу. В общем, взимку особливо шкіра втрачає вологу, тому бустер вам в цьому відновленні допоможе. І ви можете його отримати за замовлення на 6 базових одиниць, або рожевий брендований термос, або також можете вибрати додатково 3% знижки за ваше замовлення на 6 базових одиниць, тобто один з трьох варіантів. Потім у нас продовжують діяти акції новорічні набори. Особисто мені найбільше подобаються дві акції. Це обираєте туш будь-яку, помаду і тональний крем, і в подарунок отримаєте олівець для очей. Або обираєте будь-який CC крем, блиск для губ та пудру, рум'яна, і в подарунок отримаєте будь-який олівець для губ на вибір.
Я спочатку не зовсім розібралася в цій акції. Я думала, що має бути по одному засобу, щоб отримати подарунок, але потім з'ясувалося, що я, наприклад, можу замовити три тональних креми, і я отримую олівець для очей, або три CC креми, я отримую олівець для губ, або це може бути троє рум'ян, наприклад, ось таких, і це вже теж буде подарунок. І ще додатково до подарунку ми будемо отримувати ось в такому пакуванні, приходять новорічні пакети. Дивіться, це у мене червоний, ще є рожевий, дуже гарної якості. Окремо ви їх самостійно замовити не можете. Можна тільки отримати в подарунок. Це так буде до кінця грудня. Можливо, в січні компанія нам надасть можливість їх замовляти по другій секції. Потім у нас додалася акція з чоловічою серією. Це очищення, зволожуючий крем і піна для гоління. І в подарунок буде йти брендована чоловіча косметичка. Мені дуже сподобався оцей гель для гоління, піна для гоління, вона зволожуюча. Ви знаєте, сама нею пробувала користуватися. Є у нас, да, дівчата, такі ділянки, які теж треба очистити. І дивіться, він такий густий дуже. Тому ви, коли його наносите, треба додавати води і вспінювати на руці. І його треба, ну, зовсім-зовсім трошки. Якщо ви навіть на руці його протестуєте, після того, як змиєте водою, шкіра буде, ну, максимально зволожена. Так що після цього, хто буде користуватися з чоловіків піною для гоління, не треба буде додатково ще зволожувати, використовувати гель після гоління. Чудовий засіб, і його об'єм 127 мл, так що він в регулярній лінії. Скористайтеся порадою, або подаруйте ось такий набір чоловіку або батьку, як хочете, або розбийте цей набір на два набори подарункові: це очищення, зволоження і, наприклад, піна для гоління і косметички. Буде у вас одразу два подарунки. І ще одна акція, яка додалась, значить, це у нас крем для рук без аромату, потім наші бархатні губки і екстра зволожуючий нічний крем. І за замовлення цього набору ви отримаєте в подарунок ось такі матуючі серветки і ще є пакет святковий новорічний. За цей набір ви заплатите всього лише 1128 гривень і отримаєте 5 засобів При замовленні 5 засобів отримаєте. За чоловічий набір ви заплатите 1788 гривень і косметичку отримаєте в подарунок. А також не забувайте, що компанія вже не перший рік в грудні, саме в грудні робить дві такі шикарні акції. Для тих консультантів, які півроку не розміщували замовлення, знаходиться в статусі Т1. Я всім вам розіслала повідомлення, хто має таку можливість. Якщо ви пройдете опитування на вашій сторінці і додасте промокод у ваше замовлення, то в своєму замовленні ви отримаєте туш сенсацію. Я сьогодні нафарбувала вії якраз цією тушшю. Має звичайний пензлик і подовжує, і надає об'єм. Я наношу цю туш двома слоями, мені подобається так більше. Якщо ви, наприклад, не робили замовлення, зробили мінімальне, ви отримаєте туш, а в січні зможете замовити за лише 180 гривень нашу двохфазну рідину для зняття макіяжу з очей. Вау! Для тих, хто зробить в грудні замовлення від 4 базових і вище, то ви отримаєте зразу два демакіяжі по 180 гривень. Тобто за 360 гривень ви отримаєте два таких демакіяжі для очей. Враховуючи, що вартість для консультантів, якщо ви просто замовляєте його по каталогу, коштує цей засіб 630 гривень. Це просто подарунок від компанії шикарний. І для ювілярів вже, здається, третій місяць поспіль компанія робить теж, я вважаю, дуже круту акцію і гарний подарунок. Якщо ви розміщуєте замовлення на три базові, то ви можете обрати собі на вибір або тональну основу, або CC-крем, теж відтінок на вибір, і додати в своє замовлення, компанія вам його подарує. Тобто, якщо, наприклад, ви давно не робили замовлення і вже багато чого у вас закінчилося, то вам найвигідніше робити замовлення на 4 базові. Тоді ви замовите все, що вам треба. Якщо у вас ювілей в цьому місяці, я теж вам всім відправляла, якщо є у вас ювілей, значить, ви отримаєте тональну основу, отримаєте за дві базові кремові рум'яна, отримаєте туш. В січні ще зможете замовити демакіяж за 180 гривень. Дуже вигідно робити замовлення в грудні. Так ви і з подарунками для себе, і з подарунками від компанії. Так.
До наших наборів по догляду за обличчям в грудні місяці йдуть в подарунок косметички. Вони різні для чарівного набору. Одна косметичка, для Ріпея інша, але, на жаль, зараз немає Ріпея в продажу. В зв'язку з тим, що всю кількість наборів дали в акцію Щедрого Миколайчика, набори Ріпея, саме Ріпея закінчилися і з'являться тільки в січні. Але залишились чарівні набори, тому при замовленні чарівного набору ви в подарунок отримуєте косметичку і маєте можливість ще замовити вугільну маску мінус 50%. І при замовленні двох чарівних наборів отримаєте дві косметички і ще й набір кульок можете отримати. Ось такі шикарні подарунки просто у нас в цьому місяці. Тому я вам бажаю обрати для себе найвигідніше замовлення. Я, до речі, порахувала, що, наприклад, на одну базову до 15 числа дуже буде вигідно замовити мінус 50% шовкову пудру і ранню пташку, гель-маску і крем для обличчя. З доставкою ви за це заплатите 1470 гривень. На дві базові ви можете замовити так само до 15-го пудру, потім кремчик для обличчя і гель-маску, додати сюди новорічну спецпропозицію, наприклад, замовити 3 помади. І в подарунок ви отримаєте кремові рум'яна, олівець для очей. І це буде дві базові. Ваша знижка буде максимальна мінус 40%, на ці засоби буде мінус 50%. І якщо ви ще й не робили замовлення останні півроку, то ще й туш отримаєте в подарунок. І за це замовлення ви заплатите трошки більше, ніж 3000 гривень, це вже з доставкою. Кому цікаво, ви мені пишіть, я вам допоможу скласти найвигідніше замовлення. То всім гарного грудня!